У нас буде новий розділ інтегрування функції однієї змінної. Функцій однієї змінної. І ось тут вам потрібно буде дуже детально розібратись. Тому що наступного семестру у нас з вами буде йти інтегрування функцій багатьох змінних. Воно буде спиратись саме на інтегрування функцій однієї змінної окремої. То там просто буде більшу кількість інтегралів треба буде брати. А так кожен з них буде братись як інтеграл, по суті, від функції однієї змінної. Таблицю інтегралів теж потрібно буде вивчити. І ось поки що вона перед вами. На основні формули інтегрування ми бачимо, що у нас du поділити на u дорівнює логарифм натуральний модуль u плюс c і так далі. Тобто, коли ми маємо невизначений інтеграл, то у нас це не одна функція, а таких функцій безліч буде. Тобто, якщо в нас немає меж інтегрування, ось тут не сказано, то у нас завжди буде в кінці стояти оце плюс c, плюс c, там плюс c і так далі. Про нього не забуваємо. Ви маєте з цього засвоїти те, що у нас, якщо у нас є якась функція, то для неї існує ціла множина функцій, які є для неї первісними. Ну, а по суті, невизначений інтеграл у нас полягає в знаходженні первісної. Ну, я думаю, зі школи вам ця тема вже дещо була знайома. Як первісно шукати інтеграли теж обчислювали, навіть визначення інтеграли обчислювали. Ну, ми будемо дещо складніше з вами інтеграли вчитися брати, ніж ті, що були в школі. Ну, почнемо, звісно, з більш простих випадків. На от застосування самої таблиці інтегрування. Ну, давайте з самих перших завдань почнемо, декілька розв'яжемо. Значить, ось ми маємо таку підінтегральну функцію. Я пропоную ось оцей корінь перетворити у степінь. Так нам буде його простіше інтегрувати. 1 поділити на х, інтеграл від цього виразу у нас в таблиці заданий. Ось він, тому ми його перетворювати не будемо. Тобто це от якраз окремий той випадок. Коли у нас х в мінус першому степені, то це логарифм натуральний. Тому ми перетворимо тільки ось цей вираз, який містить корінь. Перепишемо. 3х квадрат мінус 1 на х плюс х в якому степені?
Якщо так, dx дорівнює.
Одна третя.
Ми маємо інтеграл від суми та різниці. Як нам його взяти?
Так, ну спочатку нам треба знайти, тобто, як сказати, інтеграл від кожного. Тобто,
Да. Тобто ми розписуємо на окремі інтеграли.
ну, тут якби, ну, так, інтеграл, ну, якщо б у нас були б якісь дані, тобто x при якомусь x, тобто в якомусь проміжку, ну і далі, тобто кожне ми вираховуємо. Тобто, а взагалі задача знайти первісні.
Да. Угу. Да, і от розписуємо. Значить, у нас інтеграл від суми та різниці дорівнює відповідно сумі різниці інтегралів. Ну, беремо, розписуємо. 1 третя dx дорівнює. Ну і тепер по таблиці інтегралів і використовуючи певні властивості, розписуємо. Сталу, так само, як і для похідної, якщо це сталий множник, ми його можемо винести за інтеграл. Тобто буде 3 помножити. Чому дорівнює інтеграл від х в квадраті? <clears throat> От у нас загальна формула тут є u в степені альфа. Ось вона. Тобто в нас обернені дії робляться. Якщо коли ми шукали похідну, то ми степінь виносили наперед як множення і степінь зменшували, то тут робимо все навпаки. На степінь не множимо, а ділимо, причому на новий степінь, і його збільшуємо на одиницю. Для похідної зменшували, для первісної, тобто для інтеграла, збільшуємо. І буде ділення. Значить, х вже буде в якому степені, якщо він збільшується?
Х в кубі на 3 просто можу записати вже куб, х куб.
Так. Да, правильно. Абсолютно правильно. Тут, якщо скоротити, просто х куб. Далі, мінус. Оце в нас окремий випадок. Dx поділити на х. Чому дорівнює такий інтеграл? Це ось наш окремий випадок, сама перша формула. Тільки у нас замість u у нас змінна х. То що буде?
Ln модуль х, тобто натуральний логарифм з х. Плюс х в степені 1 третя. Чому дорівнює інтеграл? Якщо степінь на одиницю збільшити, це скільки буде?
4 третіх.
Так, і ось на оцей новий степінь нам треба поділити. Ну і тут в кінці вже пишемо плюс c. Тобто ми не пишемо для кожного інтеграла там це 1, це 2, це 3. Ну, а ми напишемо вже відразу загально плюс c. Так, ну і можемо його ще трошечки перетворити. Ось оцей кінцевий вираз, да, там, де х в степені 4 третіх поділити на 4 третіх, записати його через корінь. Так, що тоді в нас буде? Весь вираз. Чому дорівнює?
У нас виходить, тобто х в третій степені мінус ln x додати, ну і ось це все інше.
Ну і тут ми запишемо як плюс. Раз ділимо на 4 третіх, значить це помножити на 3 четвертих.
Ну, так, на 3 четвертих і
Корінь якого порядку?
Тобто корінь третього порядку х в четвертій степені.
Угу. Правильно. Х четвертій плюс c. І далі ставимо кому, напишемо c належить множині дійсних чисел. То це наша довільна стала. Чи є такі, хто не зрозумів, як це робити? Давайте далі. Знову, от зараз ми те, що сьогодні зробимо, це пройдемось по таблиці інтегралів, як його інтегрувати. Так, які є ідеї? Як з цим бути? Що ми тут можемо побачити? Ось у нас 2 в степені х і в знаменнику 2 в степені х. Тобто ми можемо їх почленно поділити, трошечки спростивши наш підінтегральний вираз. Запишемо як 3 помножити на 2 в степені х. От для першого разу я ось так все детально буду розписувати. Мінус 2 помножити на 3 в степені х поділити на 2 в степені х dx.
Інтеграл, дужка відкривається. Чому дорівнює перший дріб?
93.
Угу, правильно. Мінус. Тут ми бачимо, що в нас степені однакові. Показник степеня однаковий. Множення відбувається на двійку, тобто 2 можна написати помножити, а ці числа окремо поділити 3 других в степені х. Dx дорівнює. Знову маємо різницю під знаком інтеграла. Отже, інтеграл від різниці дорівнює різниці інтегралів. Можна окремо кожен розписати. 3dx мінус інтеграл 2 помножити на 3 других в степені х dx. Чому дорівнює інтеграл від трійки?
3х.
Правильно. Тому що ми можемо сказати, що трійка – це у нас 3 помножити на х в нульовому. Від х в нульовому це х в степені 0 плюс 1 поділити на 0 плюс 1. От отримали 3х. Мінус двійку можна винести, як сталий множник, да, сюди, перед інтегралом. І ось тут нам формула, да, потрібна буде. У нас показникова функція інтегрується. Показникова функція, ось у нас змінна в степені, тобто це наша четверта формула. Ми маємо взяти той наш підінтегральний вираз, який є, поділити на натуральний логарифм з основи. Якщо основа наша більша нуля і не дорівнює 1. Ну, у нас це виконується. Значить, що буде в нашому випадку? Якщо ми інтегруємо 3 других в степені х, чому це буде дорівнювати?
Ну, у нас залишиться 3 других в степені х, і ще ми поділимо на натуральний логарифм з 3 других.
Так, саме так. І плюс t. Ну, тут особливо ми з цим нічого не зробимо. Можна ось тут логарифм розписати на різницю двох логарифмів. Ну, можна і так залишити, воно нам не принципово. Чи це належить R. Чудово. Чи є питання по цьому? Так, давайте ще одненьке зробимо. Ось таке.
Якщо ми подивимось на таблицю інтегралів, у нас тут є схожий вираз. Ось він, під номером 14 стоїть, бачите? То у нас du, ну в нашому випадку dx, поділити на корінь квадратний, якесь число в квадраті мінус змінна наша в квадраті. Це буде арксинус u на а. Давайте дивитися, що тут в нас. Одиниця – це в нас квадрат якого числа?
Одиниця.
Правильно, так і напишемо 1 в квадраті мінус 25х квадрат. Це квадрат якого виразу?
5х.
Правильно, значить мінус 5х тут до квадрату. Дорівнює. Тепер дивіться, нам потрібно ось цю п'ятірку, яка в нас тут біля х, її внести теж під знак диференціала. Якщо ми вносимо множник під знак диференціала, то що у нас відбувається з нашим виразом? Щоб нічого не змінилось. Якщо ми ось тут під диференціалом х помножимо на 5, то щоб нічого не змінилося, що нам треба зробити?
Ділити під диференціалом.
Да. Ну, не під диференціалом, а весь вираз. Да? Тобто ось так написати. 1 п'ята інтеграл. Тут буде d від 5х. Корінь квадратний, 1 квадрат мінус 5х, це в дужках до квадрату. Тобто запам'ятайте собі таке правило. Якщо у вас там х на щось множиться, коли ви інтегруєте, то вам треба буде на оце щось ділити. Тобто, якщо у вас складена функція, мається на увазі. Якщо в складеній функції х на щось множився, то весь результат на це щось треба буде поділити. Ну, або ж домножити на обернене значення. Дорівнює. Тепер ми можемо скористатися ось цією формулою, що у нас виходить du поділити на а квадрат мінус у квадрат, це буде арк синус нашого u поділити на а. Тобто в нашому випадку 5х поділити на 1 плюс c. 5х поділити на 1 – це скільки?
5х.
Да. 1 п'ята арк синус 5х додати c. Ну і це належить f.
Чи є питання по цьому?